До мене звернулася дівчина з тяжкою депресією та тривогою. Що ж трапилося? Причиною стала звістка, що вона дізналася, її колишній хлопець одружується. Коротенько про історію. Дівчина, яка була в короткотривалих стосунках, і, як вона каже, з її слів, що це і стосунками назвати не можна було. В неї були сексуальні стосунки, але нічого більшого, тому що хлопець не захотів, і він відразу так відгородився від неї і говорив, що в нас нічого не вийде, але вона закохалася. І, можливо, на початку стосунків вона говорила, що він несерйозний, і вона бачила відношення, ставлення до себе. От, але після того, як вони розлучилися, пройшло десь півроку, і вона дізнається, що він одружується. І ось тут її накрило. А накрило те, що а чому не я? Тому що її тішила думка, що він несерйозний, він не готовий до серйозних стосунків. Але дізнається, що все ж таки він готовий, тільки не з нею. Думки з цього приводу, що він несерйозний, це значить тільки до мене. Насправді він серйозний хлопець, готовий одружитися, але що ж не так зі мною тоді? І почалися питання до себе, почалися глибокі аналізи своїх дій, вчинків, чому я терпіла, я ж бачила, треба було раніше його покинути, або чому у нас нічого не вийшло зовсім, у нас навіть спроби не було нормальної, як в стосунках. Постійні питання, на яких відповідей немає, і мозок втомлюється, йде емоційне виснаження. Що відбувається? Дівчина з депресією, і вона вже не може робити якихось елементарних дій, наприклад, щодо догляду за собою. Їй важко помити голову, там, нафарбуватися, одягнутися, вона ізолює себе від спілкування з друзями, ну, тобто переходить в такий стан тяжкої депресії. Перш за все, що ми можемо зробити, звісно, тут потрібно вийти з депресії, тому що постійні депресивні румінації, вони сковують наш мозок, і тяжкі емоції, вони всі у нас посідають, живуть в тілі, і ми це відчуваємо вже на тілесному рівні. Нам важко, у нас немає сили, у нас апатія. Ось, то в такому випадку нам потрібно звільнитися від думок, робити техніки по відпусканню таких депресивних румінацій, щоб трошки вивільнити себе, щоб дати Можливість не тільки негативним емоціям бути в нас, але людина не може позбутися цих обдумувань, тому що психіка десь так ніби говорить, що це дуже важливо мені, я не можу це відпустити, це важливо щось повинна обдумувати, якось допомогти собі. І тому людина знаходиться весь час в тому потоці думок. Якщо ви помітили, що це так, що у вас є ці румінації, то постійні ці думки, які крутяться навколо вас, то що потрібно зробити? Перш за все, є багато технік, які дозволяють відпустити такі думки, тому що аналіз, він, якщо не конструктивний, він ні до чого не веде, тільки веде до виснаження, емоційного виснаження, і потім ви вже відчуваєте це на тілесному рівні. Щоб ми надалі не потрапляли в подібні ситуації, потрібно чітко усвідомлювати, що психоаналіз, самокритика, вона корисна, якщо вона достатньо конструктивна, якщо вона без когнітивних фільтрів, без викривлень. Але якщо ми постійно маємо одні й ті ж самі питання, прокручуємо, час від часу задаємо їх собі, але відповіді немає. Ось так, якщо посадити людину там і сказати, ну, з півгодини думай одні й ті ж самі питання, і чи ти знайдеш відповіді? І, як правило, всі говорять, що так, відповіді немає, але я не можу від них позбутися, тому що якась частина психіки говорить, що це ж важливо, це щось стосується мене. На що потрібно звернути увагу? Якщо ви знаходитесь в подібних ситуаціях, наприклад, ми спочатку, з самого початку бачимо, що партнер нам не підходить, що в нього щось не так там, з цінностями, з ставленням до мене, але ми терпимо, тому що ми уникаємо, звикли уникати негативних емоцій, мені важко бути в негативних ситуаціях, і я не хочу провокувати на ці якісь розмови, такі важкі, які викликають і в партнера, і в мене негативні емоції. Але що відбувається? Ми, уникаючи негативних розмов, негативних емоцій, нічого не відбувається, ми просто терпимо. І у клієнтки такі вже завчені стратегії, паттерни поведінки, де Вона відсторонюється, і стратегія просто терпіти. От вона бачить, що відбувається, але нічого сама не робить. Вміти говорити про свою потребу, що вас не задовольняє в стосунках, це не означає, що завжди конфлікт і розрив стосунків. Партнер може навіть не здогадатися, що вас щось не влаштовує. Ви будете уникати, ви будете ображатися, і на початку стосунків у вас іще буде якийсь там вистачати ресурсу, там я ще можу терпіти, ну, от, даю йому шанс там роздивитися, там справитися, да, от. Але далі йде накопичування, і у вас вже не вистачає ресурсу терпіти. Ви розчаровуєтеся і, звісно, йде розрив стосунків. І нарешті, якщо вам некомфортно в ваших стосунках, то питання, хто несе відповідальність за ваш комфорт чи дискомфорт? Якщо ви терпите, ви мовчите, не говорите про свої потреби партнеру. Ви таким чином перекидаєте відповідальність за ваш дискомфорт, за стосунки на партнера. В даній ситуації дівчина взяла пасивну позицію і вона не говорила про свої потреби партнеру. Вона просто терпіла і очікувала, ну, спостерігала, що буде далі. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Тут буде спокійно, затишно і просто.